Шановне товариство, я буду говорити про Володимирове хрещення. Як ви знаєте, історики минулого, зокрема 25 років тому, коли ми святкували тисячоліття хрещення Русі, це був серйозний виклик. Як пояснити причини які? Причини, як правило, пояснювалися соціально-економічними, політичними факторами і рядом інших. Ну, не відкидаючи значення політичного фактора, про що я буду говорити, я думаю, що чи не головною спонукою до хрещення Володимира та його оточення і всієї Русі було сильне моральне потрясіння. Як відомо, середньовічне мислення і відчування були просякнуті глибоким песимізмом і невпевненістю в майбутньому. Людям тієї епохи уявлялося, що світ стоїть на грані гибелі, на порозі смерті. Апокаліптична напруга в тогочасному християнському світі зростала тим більше, чим ближче наближалося тисячоліття Різдва Христового, яке у країнах візантійського кола очікували зустріти близько 6496 року. За прийнятим тоді у Східній церкві літочисленням, тобто у 992 році. Християнський світ перебував тоді на самій середині сьомого, останнього у його уявленнях тисячоліття своєї історії на схилі першої тисячі літ після Різдва Христового. От оця есхатологічна тривога не могла не відчуватися і на Русі. Не випадково вміщена у складі повісті временних літ під 986 роком розлога промова грецького філософа, сиріч місіонера, завершується описом страшного суду, унаочненого демонстрацією його зображенням на так званій запорі. Оця картина була своєрідна, вона, малюнок її є в Радзивілівському літописі, хоча до цього треба ставитися обережно. Ця картина була наочним посібником візантійських місіонерів. За свідченням візантійських джерел X століття, подібний полог чи загону із зображенням страшного суду показували століттями раніше у Болгарії, на хатині, мисливській хатині царя Бориса. І ефект був негайним. Тамтешній володар Борис Михаїл тут таки прийняв хрещення. Отже, Володимиру було над чим задуматися. До прийдешнього кінця світу, фатального дню, залишалося 6 років.
Ну, дистанціюючись від легендарних мотивів про вибір віри, вміщений теж у літописах, і про чуда, про які говорив зараз Олексій Петрович, я скажу, що для Володимира рятівним кругом у цій ситуації стала укладена ним у вересні 987 року угода, мирна угода з Константинополем. Це була зоряна мить Володимира. Візантія переживала тоді лихі часи, в армії став заколот, легітимна влада, як би ми сказали сучасною мовою візантійських імператорів, була під загрозою. Імператору треба було збройне військо. Він надсилає своїх дипломатів до Києва. І тут укладається мирна угода, і розумний скіф Володимир Силіч ставить умову. Я даю 6-тисячний військовий корпус, допоможу вам. Але в обмін за це мені потрібна рука вашої сестри, цесариці Ганни. Ну, це було нечуваний виклик і зухвальство, насправді, тому що незадовго перед тим до цієї ж принцеси Анни сватався германський імператор Отон І, якому було твердо, але ввічливо відмовлено. Це було суперечило практиці візантійського правлячого дому. Але тут, зціпивши зуби, візантійські імператори і правителі мусили погодитися на цю, як би сказали сьогодні, зділку. Ну, Володимир виконав свою частину, він відправив військо, ті розгромили заколотників, правляча династія могла спокійно дихати, працювати. А в той час Володимир виконав і другу частину своєї обіцянки, він прийняв хрещення. Де це відбулося, це окреме питання, чи в Києві, чи в Криму, чи в Васильєві. Це окрема тема, яка вимагає часу, ми не будемо на цьому зупинятися. Для молодих варварських народів тогочасного світу не було іншого шляху вступити в сім'ю цивілізованих народів, а сім'я складалася, батьком цієї сім'ї був візантійський імператор, ніж зректися свого язичницького минулого. Адже шлях до цивілізації пролягав через християнство. Християнство у візантійському його варіанті і було суттю тогочасної цивілізації. І от завдяки такому родинному спорідненню Володимир, вірніше, і Володимир, і Русь цей шлях подолала набагато швидше і з немалою політичною вигодою для Києва.
Ну, літопис містить ще легенду про те, що Володимир відправився до Корсуня, захопив це місто, там зустрів цю принцесу Анну. Ну, є така версія, що він відправився в Корсунь для того, щоб покарати заколотників корсунянів, які виступили на бік політичних противників імператора Василія. Але насправді мені здається, що літописець сконструював цю легенду для того, щоб показати, що цей дар, ці трофеї віри були не просто даровані, правда, а вони дісталися в боротьбі. Володимир, для літописця, вірніше, Корсунь, античний Херсонес, був субститутом Константинополя. Його треба було завоювати. В грецькі двері треба було стукатися. І не випадково <coughs> літописець вміщує слова Володимира про те, що якщо ви негайно не відправите принцесу Анну в Крим, я прийду до Константинополя і вчиню в вашому місті те саме, що я зробив з Корсунем. Володимир забирає трофеї віри разом з рукою із Анною, із Корсуня повертається до Києва, де, як ви знаєте, було навернення киян у християнство і глумлива розправа над ідолами. Це теж сюжет надзвичайно цікавий. Це не просто було <clears throat> знищення язичницьких кумірів, це було ціле обрядове дійство, поховання богів, можна сказати. Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що... На те, як представляли це хрещення літописці. На мій погляд, Володимира хрещення народу Русі давньоруські книжники літописці співвідносили з даруванням юдеям закону при горі Синай. Пам'ять про цю подію відзначалася у Палестині у 50-й день після Пасхи. Згідно християнській традиції, саме в день П'ятидесятниці на учнів Ісуса Христа, які зійшлися в Єрусалимі, на молитву зійшов Святий Дух, який наповнив їх здатністю виконати заповіджену Ісусу місію – нести роду людському Слово Христове, проповідувати Його вчення. Такою здатністю наділяють старокиївські книжники Володимира, через що можна обережно припускати, що масове хрещення киян у Дніпрі співпало зі святом П'ятидесятниці, яке у 988 році припадало на 27 травня.
У християнській вірі Володимир знайшов опору і захист перед Днем Страшного суду. Не випадково, либонь, літописець до 991 відносить дату зведення на Перуновому пагорбі в Києві патрональної церкви Святої Василії і закладення першого кам'яного храму Успіння Богородиці. Говорилося вже про значення хрещення Володимиром. Я не буду говорити про те, як давньоруські літописці уподібнювали його до апостола Павла, наймолодшого з апостолів. Павло був свого часу гонителем християнства, але перевтілився і володів здатністю навертати язичницькі народи. Це окремий сюжет, я його виклав у своїй книзі «Володимир Великий в історичній пам'яті». А тут я хочу лише насамкінець сказати, що уподібнити, вірніше, що хрещення Русі можна, Володимирове хрещення Русі можна уподібнити до щеплення тички до загального стовбура християнського цього величного дерева. І мистецтво, про яке тут говорили сьогодні, і культура розвивалась на місцевому ґрунті, запозичуючи оці надбання візантійської цивілізації. І цей наслід, оце був цей період, 988, умовно будемо говорити, рік, і переживши 92-й рік, це був абсолютно переломною епоху не тільки в історії Київської Русі, а в загальному плині цивілізаційних історичних процесів всієї української історії. Дякую за увагу і, користуючись нагодою, я хочу, щойно вийшла моя книжка про християнізацію Русі. Я її хотів би подарувати бібліотеці Короленка, перш за все, а коли буде повний тираж, я обов'язково передам і викладачам, і бібліотекам вузів. Дякую за увагу, може будуть питання. Сергій, прошу питання. Прошу.
Владимир Семенович, я не понял, какая разница между христианизацией и гуманизацией?
И что?
И гуманизацией. Или цивилизацией.
Я слово гуманизация не употребляю.
Цивилизацию.
Цивилизация. Христианизация, цивилизация в том контексте, о котором я говорил, это понятия тождественные. Я же говорил, что цивилизация, сутью цивилизации, смыслом, было христианство.
А я считаю,
В тогдашних представлениях.
сутью христианизации была социализация и гуманизация.
Я такого не говорил.
Но христианство и гуманизм – это
Я такого не говорил.
Ну, цивилизация и христианизация. Вроде одно и то же.
Но я же, по-моему, ясно сказал свою мысль.
Цивилизация намного позже появилась, чем христианизация.
Шановне товариство, я думаю, що відповідь коротка дана. А наступне питання.
Нет, спасибо.